Сьогодні проходить загальнонаціональна така акція, її можна назвати акцією там, страйку, акцією висловлення позиції, тому що в е, проєкті бюджету можуть забрати в аграріїв, скажімо, останню сьогодні підтримку, це спеціальний режим оподаткування податку на додану вартість і фіксований режим. Що це означає в цілому для аграрного сектору? Це означає крах. Тому е, що в нас немає жодної державної програми підтримки. В нас тільки що залишилося це спецрежим. І забравши його сьогодні, аграрії і так дуже попали в складну ситуацію. Вони залишаться ні з чим. Аграрний сектор сьогодні і так це тридцять сім відсотків експорту. Аграрний сектор сьогодні це тридцять три відсотки людей, зайнятих взагалі у виробництві, скажімо. І перевівши на загальну систему оподаткування і не давши аграріїв нічого взамін, ми попадемо в ситуацію, коли аграрний сектор просто за рік зникне і локомотив економіки стане банкрутом.
Конкретно по вашому підприємству.
Конкретно, скажімо, по моєму підприємству, яке сьогодні працює там в Білогірському районі, обробляє п'ять тисяч гектарів землі, це означатиме додатково десь п'ять мільйонів гривень видатків.
Угу.
Це при тому, що сьогодні і так за дві тисячі п'ятнадцятий рік фактично прибутку не отримано, тому що ми розвиваємо інтенсивно молочне скотарство. Молоко впало в ціні, і сьогодні ви бачите, що робиться. Для нас російський ринок закритий, а для України це було двадцять відсотків, скажімо, експорту від всього виробництва молочних продуктів. З іншої сторони неврожай, з, з третьої сторони низькі загальносвітові ціни.
Угу.
І це призвело до аграріїв до самого, скажімо, такого критичного стану. Тому сьогодні загальнонаціональна, скажімо, я б назвав би така мирна акція, але з вираженням позиції аграріїв, що не можна сьогодні різати корову, яка дає молоко, тому що завтра цього молока не буде. І в усьому світі в аграрному секторі є дотація, починаючи з двохсот п'ятдесяти гривень євро на гектар, вдумайтесь, двісті п'ятдесят євро на гектар, це шість тисяч двісті п'ятдесят гривень на гектар.
Дотації, які діяли раніше в Україні, вони сьогодні не діють на гектар посівів?
Абсолютно жодної дотації сьогодні немає. Єдина підтримка є спецрежим. І його сьогодні, це спецрежим, це означає, що П Д В залишається в підприємстві на його розширення в аграрному секторі. І забравши, скажімо, цей спецрежим, все. Тим паче, що він узгоджений в рамках Світової організації торгівлі, коли ви вступали, і в рамках угоди про зону вільної торгівлі. Тому це єдиний, скажімо, там останній бастіон, за який волосинка тримаються сьогодні аграрії в Україні.
Угу.
Ви знаєте, я був в Польщі, то там фермери настільки не годували, бо їм держава зменшила дотацію на гектар з триста євро на двісті сімдесят. Я кажу, хлопці, треба руки цілувати цій державі, яка вам дає двісті сімдесят євро. В Німеччині взагалі чотириста двадцять євро. Тому, забравши сьогодні цей спецрежим, ми не зможемо конкурувати на зовнішніх ринках. За рахунок чого? Ціна в нас на будь-яку тонну зерна нижча на двадцять п'ять-тридцять євро, як в Європі. Дотацій в нас немає, плюс вони використовують експортні субсидії.
Угу.
І ми якби знищимо, скажімо, останню галузь, яка, яка сьогодні ще працює, яка дає валютну виручку, яка дає робочі місця, яка взагалі сьогодні тягне за
Я зрозумів.